Да уж, що мені взагалі тепер робити? Добрий день, ви не знаєте, де тут вхід?
Вхід з іншого боку. А ну зачекай, руки вгору.
Спокійно, я лише шукав вхід.
Та мені гони паспорт.
Так, звичайно.
І я сказав, руки вгору. Ну добре. Удача, що тебе взагалі не вбили по дорозі. На, бери свій паспорт назад. Та ти заспокойся. Все норм тепер. Я сказав, заспокойся. Вот так вот. Тепер чого прийшов?
Ну, по-перше, ми по радіо почули, що сюди надо, бо тут безпечна зона. І по-друге, там якщо пішки шурувати 2 години, то там мої друзі стоять, чекають.
І ти їх киданув.
Та ні, вони мене сюди послали, тому що один з нас повинен сюди дістатись.
Ага. То що вони повинні робити?
Не знаю.
А ти що повинен робити?
Теж не знаю.
Ладно. Якісь хвороби, алергії чи укуси є?
Ні.
Ладно, веду тебе до вакцинації.
Цікаво, він дійшов до Івано-Франківська.
Ну і якщо він туди навіть і дійшов, що він взагалі там повинен робити?
Скаже, де ми є, і надійшли нам допомогу.
Та чекай. Я не думаю, ти говорив йому цю частину.
Нам треба, щоб хтось з нас один пішов далі і знайшов Івано-Франківськ.
І хто піде?
Чур не я. Що ж, нам жопа.
То що будемо тепер робити?
Чекаємо, щоб хтось проїжджав по нас.
Dzień dobry. Я їхав і побачив, що ви тут сидите. Тому вас підвести.
Зачекайте, я думав, що кордони закрились із-за того, що трапилось.
Так, закрились. Тому що у вас хохос жінки поїхали кукухою. Тому я їду в Івано-Франківська.
О, якраз і по дорозі. Тому заберіть нас теж, будь ласка.
Oczywiście.
Чекайте, то вже антивірус вже знайшли?
Ні, то лише тимчасово, типу як антибіотики.
Ага, поняв.
До речі, тобі треба будуть пропуски. 1 гривня штука.
А наші пропуски?
Тому що тут блокпости по всьому місту, бо хоч і в місті є військові, але заражені ще є.
Тоді як це місце взагалі безпечне?
Бо тут військових дофіга.
Ясно.
І ось вакцинація, якщо що.
Добрий день. Я чув, що тут можна вакцинацію отримати.
Вибачте, але вже забрали останню дозу.
Блін, а де ще можна то забрати?
Бачите той будинок? Там є головний професор, спитайте в нього, але учтіть, що зараз він вперше на конференції з президентом.
Ну що, дякую. Якісь підозрительні тіпи.
Ой, ладно тобі, люди просто проїжджали собі.
Всім постам, я Сокіл, нова інформація по трьом пацанам, вони тепер їдуть на мотоциклі.
Стій, так це ж ці троє проїжджали. Так що б вам? Прийом, я Баранов. Я і Коля їхали за ними. Вони з'їхали з дороги в ліс біля Івано-Франківська. Прийом.
Прийом, я Сокіл. Вас прийняв, висилаю гелікоптер на розвідку. Групою Яструб, кінець зв'язку.
Найфіговіша поїздка в Україну з Франції.
Ой, тільки не починай, але ладно, в мене підозра, що це ще не все від тих бандитів, тому готуємося на них.
А, ну ось і будівля то.
Стій, ти хто такий?
А мені треба туди всередину.
Окрім преси чи військових, ніхто війти не може.
А, та я і є преса.
Якщо ти з преси, то скажи щось розумне.
Лололошка.
Ну добре, заходь.
Yo, Mr. President, I need $5 billion for the final research.
Він сказав, що йому треба більше грошей.
У нас більше немає грошей, всі, які залишились, пішли на наші борги.
Then print more money. Not that difficult.
Він сказав, щоб ви надрукували більше грошей.
Ну це ми можем.
О, Толя, здорово. Я чув, що ти даєш вакцинацію людям, тому можна мені теж вакцинацію?
Oh, hello. I'm not Tola. I'm his cousin, Vasa. But yeah, sure. Mr. President, follow please.
Він сказав, щоб ви слідкували.
То я і сам поняв.
Чи так, все робимо тихо, вбиваємо пару людей і додому. Що таке?
Прийом, я Сокіл, як там у вас? Прийом.
Все добре, прийом.
Прийом, що за вас голос помінявся? Я думав, це все із рації, але все одно висилаю вам гелікоптер, кінець зв'язку.
То що тепер будемо робити?
Чекаємо на той гелікоптер.
Президенте, там снайпер! Вася! Ні! Ай, ладно, і так я десь знав 2 хвилини. То що тепер будемо робити?
Не знаю, за мною літак тільки прилетить завтра.
Той науковець говорив, що у нього є зброя в лабораторії, тому можна туди.
Так, думаєте, ви мене всі чуєте? Так, всім привіт! Ви зараз усі в небезпеці. Бо ті, хто використали вакцинацію, тепер мають вірус у крові, який потихоньку заражає ваше все тіло і також мозок. І ви станете скоро зараженим. Тому щасливого виживання! Президенте, а ви приймали вакцинацію?
Охоронець, по-моєму, використав одну таку штуку, але я не бо я боюсь шприців.
Охоронцю, ти як там? Моя рука! Твою.